Вітаю, дев'ятикласники! Давайте з вами узагальнимо знання про арифметичну прогресію, виконаємо кілька завдань. Завдання перше. Знайдіть суму 14 перших членів арифметичної прогресії АН, якщо відомий перший елемент, відомий 14 елемент. Для знаходження суми арифметичної прогресії у нас є дві формули, одна з яких зручно використовувати, якою зручно користуватися, коли якраз і відомий перший елемент, і той суму, з кількох потрібно знайти, так як зараз. Це формула Sn дорівнює А перший елемент, додати АН елемент, поділити на 2 і помножити на n. Нам зараз цією формулою як дуже зручно скористатися, тому що якраз у нас і відомий перший елемент, і 14. Тобто ми в нашу формулу замість А першого підставляємо конкретно цей перший елемент. Замість АН підставляємо конкретно той елемент, суму з кількох нам потрібно знайти. Sn у нас нам потрібно знайти суму 14, тобто n буде 14. Підставляємо у формулу всі відомі значення. S14, сума 14 дорівнює А перший елемент 2, додати АН, n елемент у нас 12. За формулою далі ділимо на 2 і множимо на n, n 14. Для зручності спочатку виконаємо скорочення. 2 і 14 можна скоротити на 2, залишається 7 чисельнику, 1 знаменнику. 2 додати 12 – 14. І залишилось виконати множення 14 на 7. 10 на 7 – 70, 4 на 7 – 28, 70 додати 28 – 98. Отже, відповідь до першого завдання: сума 14 елементів арифметичної прогресії дорівнює 98. Виконуємо друге завдання. Послідовність задана формулою. Якщо послідовність задана формулою n-ного члена, це означає, що підставивши замість n будь-яке число, яке нам потрібно, ми можемо його знайти. <clears throat> Але в даному випадку нам треба знайти номер члена послідовності, який дорівнює числу 43. Тобто є якийсь елемент послідовності АН, який дорівнює мінус 43. Що це означає? Що оцей АН, який у нас зараз невідомий, цей мінус 43, ми підставляємо в цю формулу, і в нас виходить рівняння з одним невідомим. Замість АН то ми підставляємо конкретно цей член послідовності мінус 43. 8 відняти 3, що множиться на n, залишається n невідомим. Розв'язавши це рівняння, ми знайдемо n номер невідомого члена арифметичної прогресії, який у нас дорівнює мінус 43. Підставляємо. Мінус 43 дорівнює 8 відняти 3 помножити на n. Для зручності <clears throat> перенесу невідомі вліво, відомі вправо. При перенесенні через знак дорівнює знаки доданків змінюємо на протилежні. Було мінус 3n, стане 3n, дорівнює 8, було мінус 43, а стане плюс 43. 3n дорівнює 43 додати 8 дорівнює 51. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 51 поділити на відомий множник 3 дорівнює 17. Отже, в нас вийшло, що 17-й елемент нашої числової послідовності дорівнює мінус 43. Звертаю вашу увагу на те, що номер не може бути дробовим числом. Номер завжди повинен бути цілим. Наступне завдання. Знайдіть перший член та різницю арифметичної прогресії, якщо у нас відомий сьомий елемент 13 і відомий 15-й елемент мінус 11. Потрібно знайти А перший <clears throat> і різницю. Якщо є завдання, де невідомий перший елемент, різниця, завжди необхідно використовувати формулу n-ного члена. А n дорівнює А перше, додати різниця, що множиться на n-1. Зараз ми через цю формулу n-ного члена виразимо кожен з відомих елементів. А сьомий 13, n у нас 7, і А 15. Це буде два різних записи. Спочатку виражаємо А сьомий елемент. А n сьомий елемент у нас дорівнює 13, дорівнює. А перший у нас невідомо, ми його шукаємо, залишаємо невідомим. Додати різниця, різниця у нас також невідома. N А сьомий, значить n у нас 7 мінус 1. Так само підставляємо 15 елемент, а n мінус 11, а перший невідомий. Додати різниця, що множиться на n мінус 1, n у нас 15 мінус 1. У нас вийшла система з двох рівнянь. Кожному з цих рівнянь у нас одне й те ж саме невідоме, а перший і різниця, оскільки це одна й та сама послідовність. Для зручності виконаю обчислення в дужках і переміняю місцями ліву і праву частинку. 7 відняти 1 – 6, 15 відняти 1 – 14. Запишу навпаки. Праву частинку перенесу вліво, а перше додати 6d дорівнює, а справа напишу 13. Так само поміняю ліву праву частину в другому рівнянні.
А перший додати 14d дорівнює мінус 11. Цю таку системку зручно розв'язати способом віднімання. Я відніму від другого рівняння перше, буквально візьму і відніму. Кожний елемент будемо віднімати. А1 мінус А1 взаємознищується, це протилежні числа, сума, різниця яких у нас тут дорівнює 1, дорівнює 0, перепрошую. Віднімаємо далі. 14d відняти 6d. 14 відняти 6 дорівнює 8d. Дорівнює. І зліва у нас мінус 11 відняти 13. Мінус 11 відняти 13 дорівнює мінус 24. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Різниця арифметичної прогресії дорівнює мінус 3. Різницю ми вже знайшли. Залишилось знайти перший елемент. Щоб знайти перший елемент, ми можемо підставити знайдену різницю або в перше рівняння системи, або в друге рівняння системи і виконати необхідні обчислення. В першому рівнянні у мене менші коефіцієнти, вони всі додатні, тому мені так здається зручніше, я підставлю в перше рівняння системи. А перше додати 6 помножити на d, а замість d ми вже підставляємо мінус 3, <clears throat> дорівнює 13. 6 помножити на мінус 3 – мінус 18, дорівнює 13. Невідомі вліво, відомі вправо. При перенесенні через знак дорівнює, знаки доданків змінюються на протилежні. Отже, перший елемент нашої арифметичної прогресії дорівнює 31. Оскільки різниця цієї прогресії мінус 3 число від'ємне, арифметична прогресія спадна, тому 15 у нас елемент виходить мінус 11. І останнє завдання. Знайдіть суму членів арифметичної прогресії, яка задана переліком елементів. <clears throat> Почнемо з умови. Перший елемент у нас 7, другий елемент 9, третій 11 і так далі. Знайдіть суму членів арифметичної прогресії із 4 по 13 включно. Як можна знайти суму прогресії з 4 по 13 включно? Ми можемо знайти суму 13, від суми 13 відняти суму 3, і це буде сума з 4 по 13 включно.
У мене є перший елемент арифметичної прогресії, у мене є другий елемент арифметичної прогресії. У мене немає ні третього, ні 13-го, тому <clears throat> зручно скористатися другою формулою для знаходження суми арифметичної прогресії, а саме 2а перше, що множиться на різницю, що додається різниця множена на n-1, ділимо на 2, і все це множимо на n. Для того, щоб використати цю формулу, мені не вистачає різниці арифметичної прогресії. Різниця – це другий елемент мінус перший, і ми дізнаємось, наскільки збільшувалось кожне наступне число. 9 відняти 7 дорівнює 2. Різницю знайшли, перший елемент відомий, можна шукати суму 13. Підставляємо відомі значення. 2 помножити на а перший, помножити на 7. Додати d, різниця 2. N мінус 1. N у нас 13 мінус 1. Ділимо на 2, множимо на 13. Проводимо необхідні обчислення. 2 на 7 – 14. 13 відняти 1 – 12. 12 на 2 – 24. 14 додати 24 – 38. 38 ділимо на 2 – 19. І 19 необхідно помножити на 13. Давайте помножимо разом. 19 на 13. 3 на 9 – 27. 5. Множення на одиницю результату не змінює, важливо правильно підписати. Отже, сума 13 дорівнює 245. Суму 13 знайшли, тепер шукаємо суму перших трьох елементів. Для того, щоб знайти суму перших трьох елементів, у мене вони невеликі, в принципі, я можу знайти А третій. Щоб знайти третій елемент, треба до попереднього, попередній у мене другий, додати різницю. Різниця в мене відома, число 2. Таким самим способом я і знайду третій елемент арифметичної прогресії. Другий 2, ой, другий 9, різниця 2. Отже, мій третій елемент 11. Я бачу, у мене числа невеликі. Я не хочу обчислювати суму перших трьох за допомогою цієї громісткої формули, якщо це невеличкі числа. Я їх буквально обчислю, підставивши значення. Перший елемент, другий елемент, третій елемент. Перший 7, другий 9, третій 11, 27. І щоб дати відповідь на питання цього завдання, я від суми 13 відніму суму 3, 245 відняти 27, І ми знайшли суму членів арифметичної прогресії з 4 по 13 включно. Завдання виконано. Якщо є запитання, задавайте. Бажаю всім успіху!